Привіт! Вітаю на курсі «Цифрові технології розвитку бізнесу». Лекція один. Ключові аспекти та впливові тренди реалізації цифрової трансформації організації. Протягом багатьох десятиліть технологічні зміни були невід'ємною частиною розвитку організацій. Сучасні ж інформаційні та цифрові технології стали ключовим фактором, який значно впливає на ефективність їхньої діяльності. У нинішніх умовах ІТ-інновації стали основою більшості процесів трансформації, адже цифрові технології перетворилися на стратегічний ресурс. Водночас успіх цифрової трансформації залежить не лише від впровадження інноваційних рішень, але й від гармонійного управління організаційними змінами, які супроводжують ці процеси. Цифрова трансформація у широкому сенсі – це інтеграція цифрових технологій у всі сфери бізнесу, удосконалення поточних і створення нових операційних процесів, щоб забезпечити більшу цінність для клієнтів. Це являє собою культурний зсув до більш гнучких та більш інтелектуальних способів ведення бізнесу, що базуються на таких технологіях, як передова аналітика та штучний інтелект. В організації можна виділити чотири основні сфери цифрової трансформації, кожна з яких має свої проблеми та можливості. Мова йде про трансформацію бізнес-моделі, трансформацію бізнес-моделів, трансформацію домену та культурну трансформацію. Існує багато різних способів, як трансформувати бізнес-модель компанії. Наприклад, організація може розробити нові цифрові продукти чи послуги, створити нову платформу для ведення бізнесу або ж змінити свою стратегію ціноутворення та вийти на нові ринки. Бізнес-організації все частіше прагнуть трансформувати свій бізнес, використовуючи хмарні сховища. Тобто, трансформація домену – це процес переміщення бізнес-операцій і даних організації у хмару. Таке можна зробити з різних причин, включаючи зниження витрат, покращення масштабованості та підвищення організаційної гнучкості. Проте, перш ніж вводити такі зміни, варто переконатися, що численні дані компанії будуть залишатися в безпеці, а витік конфіденційної інформації неможливим. У першу чергу необхідно окреслити цілі та визначити, який саме результат бізнес-організація очікує отримати від впровадження трансформації, що допоможе з'ясувати, які конкретні процеси потребують змін. Проте, перед тим, як розпочинати їх трансформацію, спершу потрібно визначити, як вони працюють на даний момент і що саме може бути покращено. Після розробки та затвердження належного рішення відбувається його впровадження. Моніторинг є обов'язковим етапом після ведення перетворень, адже він уможливить фіксацію результатів та виявлення проблемних точок, які потребують подальших змін. Організації часто стикаються з труднощами при спробі трансформувати корпоративну культуру. Часто керівництво не може створити необхідну відповідність між цілями компанії та поведінкою співробітників. Як наслідок, будь-яка спроба такої трансформації може стикнутися з опором і, навіть, провалитися.
Це пов'язано із тим, що корпоративна культура є стійкою до змін, оскільки вона глибоко вкорінена в організації. Як наслідок, змусити співробітників змінити те, що вони завжди робили, може бути дуже важко. Тому важливо, аби керівництво було відданим справі реалізації змін в культурі. Вони повинні вміти сформулювати бажану корпоративну культуру та бути зразком для наслідування нової поведінки. І також потрібно дати час, щоб ці зміни змогли укорінитися і принести відповідні результати. Цифрова трансформація стала необхідністю для організацій, які прагнуть зберегти конкурентні переваги та підвищити рентабельність. Однак сучасні умови вимагають більше, ніж просто впровадження окремих цифрових інструментів чи автоматизації процесів. Швидкий розвиток інноваційних технологій диктує потребу постійно адаптуватися до нових трендів та змін у глобальному технологічному середовищі, аби залишатися актуальними та успішними. Тенденціями цифрової трансформації бізнесу є один. Гібридна робота. Гібридна, змішана форма роботи – це гнучкий стиль роботи, при якому люди працюють частину робочих днів безпосередньо у офісі, а іншу частину – вдома чи в іншому місці. Зараз багато компаній пропонують таку робочу культуру, проте так було не завжди. два. Хмарні технології. Через розосередження сучасних команд більше, ніж будь-коли, співробітникам потрібен доступ до організаційної інформації, незалежно від того, де вони працюють. три. Big Data та аналітика в реальному часі. Збір і аналіз даних є критично важливими для цифрової трансформації. Big Data включає структуровані та неструктуровані дані у великих кількостях, а також методи обробки, які полегшують їх розподіл та аналіз. чотири. Інтелектуальний пошук. Інтелектуальний пошук ще називають когнітивним пошуком або пошуком на основі штучного інтелекту. Технологія штучного інтелекту, ШАІ, дозволяє за допомогою інтелектуального пошуку розщепити дані, допомагаючи співробітникам та клієнтам знайти потрібну інформацію за лічені секунди. п'ять. Платформи даних клієнтів. Платформа даних про клієнтів – це програмне забезпечення, яке збирає, аналізує та організовує дані клієнтів з багатьох джерел для того, щоб створити єдине, узгоджене та вичерпне уявлення про кожного клієнта. Таким чином воно створює повну базу даних клієнтів, до якої інші системи можуть отримати доступ для аналізу, відстеження та керування такою взаємодією. шість. Захист даних і кібербезпека. Кількість користувачів інтернету складає понад п'ять мільярдів. Велика кількість людей в інтернеті означає великий попит на використання технологій, і тим важливішим стає питання кібербезпеки. Власникам онлайн-бізнесу варто подбати про безпеку своїх компаній.
Необхідно використовувати додатковий захист паролем, надійні хмарні програмні забезпечення. сім. п'ять джі. Більшість мереж і пристроїв уже переходять на п'ять джі, щоб задовольнити більший попит на швидше підключення. Проте п'ять джі – це більше, ніж просто швидше підключення. Така технологія змінюватиме цілі галузі, а не лише можливості мобільних телефонів, через низку наявних переваг, як от низька затримка, забезпечення надійного підключення. вісім. Блокчейн. Блокчейн існує вже багато років та використовується в багатьох галузях і сферах діяльності, окрім фінансової. Найближчими роками варто очікувати зростання кількості сфер і бізнесів, які використовуватимуть таку технологію. Зі зростаючим попитом на блокчейн експерти очікують побачити ще більшу кількість нових сучасних бізнес-моделей. дев'ять. Штучний інтелект та машинне навчання. Штучний інтелект бере активну участь у цифровій трансформації як малих, так і великих організацій завдяки своїй здатності автоматизувати та оптимізувати бізнес-процеси. Разом із поточною обчислювальною потужністю та технологіями машинного навчання, ШІ може забезпечити аналітику на безпрецедентних рівнях, як це вже є в сферах ІТ, фінансів. десять. Інтернет речей, ай о ті. Інтернет речей – це система підключених пристроїв, здатних передавати та обмінюватися даними без втручання людини. Є так багато речей, які ми використовуємо щодня, які оснащені датчиками та обмінюються даними з іншими пристроями, щоб забезпечити найкращу взаємодію з користувачем. одинадцять. Доповнена реальність, Ві ар. Доповнена реальність пропонує бездоганний зв'язок між фізичним і цифровим простором, підносячи ідею інтерфейсу людина-машина на зовсім інший рівень. Цей інструмент цифрової трансформації уже реалізований в автомобільній, медичній та маркетинговій сферах, а витрати на нього лише продовжують зростати в комерційному секторі. Також мова йде про роботизовану автоматизацію процесів, ар пі ей. Зараз роботи дедалі частіше з'являються в процесах аналітики та прийняття рішень, і роль ар пі ей в цифровій трансформації включає прискорення виконання завдань, забезпечуючи більшу точність і операційну ефективність. Загалом, це допомагає вивільнити людські ресурси для роботи вищого рівня. ар пі ей допоможе зробити організацію більш гнучкою та швидкою, приносячи такі переваги, як поліпшені результати бізнесу, легший процес прийняття рішень, зменшення кількості помилок при введенні даних, більш різноманітні можливості для збору даних, істотно зменшується навантаження, менше витрат на оплату праці та адміністративні потреби. Роботи ар пі ей імітують повторювані дії людини, дозволяючи автоматизувати бізнес-процеси без великих витрат часу, оскільки їм не потрібно реконструювати або оновлювати існуючі ІТ-системи.
Перелічені тренди цифрових трансформацій можна і необхідно використовувати в організаціях різних галузей і сфер діяльності. Застосування сучасних інструментів, які компанії отримують, впроваджуючи такі технології, може призвести до набуття ними переваг у інноваційних підходах. Задоволення потреб споживачів, цифровізації внутрішніх бізнес-процесів, автоматизації рутинної роботи та модернізації бізнес-моделі бізнесу. Загальним результатом буде остаточний успіх у задоволенні потреб ринку, конкурентній перевазі, підтримці задоволеності користувачів і підтримці злагодженості та продуктивності команд. Цифровий продукт – це нематеріальний результат використання сучасних технологій, що створюється, розповсюджується і споживається виключно в цифровому середовищі. До цієї категорії належать різноманітні рішення, такі як програмне забезпечення, онлайн-платформи, мультимедійний контент та цифрові сервіси. Зі стрімким розвитком технологій асортимент таких продуктів постійно розширюється, породжуючи нові діджитал-категорії, які швидко набувають популярності та задовольняють потреби сучасного споживача. Для того, щоб оволодіти знаннями щодо цифрових продуктів, які допомагають бізнесу розвиватись, необхідно вивчити такі теми. один. Сучасні цифрові інструменти для управління персоналом та командами компаній у цифровому середовищі. два. Кібербезпека під час застосування цифрових технологій у бізнесі. три. Цифрові платформи для пошуку фінансування для розвитку бізнесу. чотири. Особливості Дія Бізнес. п'ять. Цифрові інструменти, що дозволяють бізнесу економити. шість. Опрацювання замовлень онлайн для українського рітейлу. сім. Особливості застосування інтернету речей та Big Data у бізнесі. вісім. Цифрові інструменти створення інтерактивних презентацій та бізнес-аналітика для бізнесу. дев'ять. Практичні кейси для компаній із технологіями штучного інтелекту та блокчейну. десять. Застосування хмарних рішень компаній в умовах війни та оснащення офісів сучасними засобами відеозв'язку в умовах блекаутів. одинадцять. Застосування цифрових інструментів для організації сучасного робочого місця та спільної роботи команди в реальному часі. дванадцять. Технологічні рішення для автоматизації онлайн і офлайн продажів для малого та середнього бізнесів В два В і В два С. тринадцять. Цифрові інструменти навчання та підвищення кваліфікації персоналу. чотирнадцять. Інтерактивні рішення для внутрішньої та зовнішньої комунікації бізнесу. Цифрові технології кардинально змінюють спосіб ведення бізнесу, забезпечуючи підприємствам нові інструменти для підвищення ефективності управління, оптимізації бізнес-процесів та підвищення конкурентоспроможності. Впровадження цифрових інновацій дозволяє підприємствам більш ефективно використовувати свої ресурси, швидко реагувати на зміни ринку та забезпечувати стійкий розвиток у довгостроковій перспективі. Однак для успішної реалізації цих переваг необхідно не лише впроваджувати сучасні технології, але й забезпечувати відповідну підготовку персоналу, розробляти стратегічні плани цифрової трансформації та створювати сприятливі умови для інноваційного розвитку. Фінансові обмеження залишаються однією з ключових перепон на шляху цифрової трансформації українських компаній. У контексті нестабільної економіки, спричиненої як внутрішніми, так і зовнішніми факторами, багато підприємств відчувають гостру нестачу коштів для інвестування в сучасні технології. Високі витрати на впровадження інформаційних систем, придбання програмного забезпечення, навчання співробітників і модернізацію інфраструктури стають серйозним викликом, особливо для малого та середнього бізнесу. Ці компанії часто стикаються з обмеженим доступом до фінансування, а економічна невизначеність підвищує ризики, пов'язані з інвестиціями у цифрові інновації. Суттєвою перешкодою на шляху цифровізації є законодавчі бар'єри. Чинне українське законодавство у сфері регулювання цифрових технологій часто не відповідає сучасним потребам цифрової економіки, залишаючись застарілим або недостатньо адаптованим до нових умов. Відсутність чітких регуляторних норм і стандартів щодо впровадження цифрових рішень створює для підприємств значну невизначеність, що стримує їх від активного використання інновацій. Наприклад, законодавство в галузі захисту даних, електронного документообігу та кібербезпеки потребує суттєвого оновлення та гармонізації із міжнародними стандартами. Через це підприємства часто не мають чітких інструкцій щодо дотримання нормативних вимог, що підвищує ризик правових ускладнень. Українські підприємства стикаються з серйозними викликами у сфері кібербезпеки, які стають дедалі актуальнішими з розвитком цифрових технологій. Зростання кількості кіберзагроз створює значні ризики для захисту даних і стабільної роботи бізнесу. Впровадження ефективних систем кібербезпеки, регулярний моніторинг і оновлення програмного забезпечення потребують значних фінансових інвестицій, що створює додаткове навантаження, особливо для малого та середнього бізнесу. Водночас низька обізнаність співробітників у питаннях кіберзахисту лише підсилює ці ризики, адже людський фактор залишається одним із найслабших місць у системі інформаційної безпеки. Отже, цифрові технології докорінно трансформують сучасний бізнес, відкриваючи нові можливості для ефективного управління, оптимізації процесів та підвищення конкурентної переваги. Завдяки впровадженню цифрових інновацій компанії можуть раціональніше використовувати ресурси, оперативно адаптуватися до ринкових змін і забезпечувати стабільний розвиток у довгостроковій перспективі. Водночас успіх цифрових перетворень залежить не лише від впровадження технологій, але й від підготовки кваліфікованого персоналу, створення стратегічного бачення цифрової трансформації та формування культури, що сприяє інноваціям. Цифрові технології стали ключовим чинником трансформації бізнес-середовища, кардинально змінюючи традиційні підходи до управління та функціонування підприємств. На основі проведеного дослідження можна зробити висновок, що цифрова трансформація має значний вплив на підвищення ефективності управління, оптимізацію бізнес-процесів та розвиток інноваційних проєктів. Важливими елементами успішної цифрової трансформації є інтеграція новітніх технологій, таких як великі дані, штучний інтелект, хмарні обчислення та блокчейн, у всі аспекти діяльності підприємств. Такі інновації дозволяють компаніям швидко реагувати на зміни ринкових умов, знижувати операційні витрати, підвищувати продуктивність і створювати нові бізнес-моделі, які раніше були неможливими. Однак, для успішної реалізації цифрових трансформацій підприємства стикаються з низкою серйозних викликів. Серед них варто виділити фінансові обмеження, які можуть обмежувати можливість підприємств інвестувати в дорогі технологічні рішення. Законодавчі бар'єри та регуляторні невизначеності також створюють значні перешкоди, що уповільнюють процес впровадження нових технологій. Крім того, ризики, пов'язані з кібербезпекою, є серйозним викликом для багатьох компаній, оскільки кіберзагрози зростають разом із впровадженням цифрових рішень. Важливим фактором успішної цифрової трансформації є підготовка персоналу та керівництва до роботи в нових умовах. Низький рівень цифрової грамотності серед працівників може стати значною перешкодою на шляху впровадження інновацій, тому необхідно акцентувати увагу на навчанні та підвищенні кваліфікації працівників. Важливу роль також відіграє організаційна культура, яка повинна сприяти інноваціям та позитивному ставленню до змін.